Тема нашого відео – це те, як не потрібно передавати ініціативу супернику. Зараз ми бачимо, що чорні володіють ініціативою, вони загрожують піти ферзем на поле еф один і атакувати білого короля. Білі це помічають, ходять турою на де три. Ось тут треба було діяти послідовно чорним. Ну, як саме? Наприклад, вони могли піти турою на а один, пізніше вивести ферзя на бе один і цим самим загрожувати білому королю. Натомість чорні нападають на ферзя. І ось тут якраз таки білі перехоплюють ініціативу. Та ферзь з задоволенням переходить на поле жэ шість, загрожує хід конем на еф п'ять. І ми бачимо, що чорні знов продовжують губити час, губити темпи. Та вони ходять пішаком на е чотири, що дає змогу білим почати вирішальну атаку на короля. Отже, пам'ятайте, що коли ви будуєте атаку, будьте послідовними, продовжуйте атакувати, шукати можливість для цього і жодним чином не передавайте ініціативу супернику.